Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсійний фонд штрафує пенсіонерів. За що доведеться платити? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі пенсіонери можуть сплатити великі штрафи, якщо вчасно не звернуться до пенсійного фонду. Пенсійний фонд може оштрафувати пенсіонерів, утримавши частину їхньої пенсії, якщо вчасно не повідомити про зміни. Про це нагадали в прес-службі Пенсійного фонду. Штрафи передбачені статтею шістнадцять Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. До пенсійного фонду слід звернутися у таких випадках: отримання ай ді-картки замість паспорта старого зразка, отримання нового паспорта у разі втрати старого, зміна прізвища, ім'я, по батькові, отримання нового реєстраційного номера облікової картки платника податків, Р Н У К П П, зміна місця постійної реєстрації, працевлаштування чи звільнення з роботи. Проінформувати пенсійний фонд потрібно протягом десяти днів після змін, якщо з'ясується, що через неінформування чи несвоєчасне інформування пенсіонеру було нараховано зайві виплати, П Ф У може утримувати до двадцяти відсотків пенсії, доки всю суму незаконно отриманих виплат не буде погашено.